До виходу God of War Ragnarok залишилось менше за півтора місяці, і я хотів би поговорити про те, яким може вийти остання скандинавська частина про нашого улюбленого бога війни. Але спочатку пару слів про те, якою була минула частина. Бог війни 4 чи Бог війни 2018, як вам зручно. Це гра, яка розказувала цікаву драматичну історію про взаємовідносини батька з сином, які були не просто напружені, їх ніби взагалі не існувало. Все, що їх поєднувало, це мати Атрея. Впродовж усієї подорожі Кратос і Атрей несуть прах Фей на саму високу гору в усіх дев'яти світах. Під час цього вони пізнають одне одного, а також проходять непрості фізичні або ж моральні випробування. Наприклад, як проявити піклування до свого сина, коли у тебе цього ніколи не було? Чи як я маю йому сказати, що я монстр, який заради помсти своєму батьку Зевсу винищив весь грецький пантеон богів? Та й саму Грецію в додаток. З геймплейної точки зору, це звичайна екшн-адвенчер з елементами Metroidvania, яку, сказати чесно, не дуже цікаво досліджувати. Півгри в тебе не відкриті телепорти з будь-якого вейпойнта, тому тобі треба повільно бігати чи плавати на човні і шукати якісь активності, які ти, можливо, і не зможеш закрити, бо в тебе немає якогось сюжетного предмету. Бойова система була досить непоганою, велика кількість самих різних ударів, цікавих комбо, шикарніших анімацій з соковитішими звуками, вібровіддачею роблять її дуже видовищною та нескладною для розуміння. Але також були й певні проблеми. Занадто близька камера, яка не давала змоги нормально бачити поле бою в масових баталіях, неможливість контрольовано відновлювати собі ХП. Як на мене, дуже переускладнена RPG-система, де в тебе є просто якась нереальна кількість всеможливих набалдажників на сокиру, куча наплічників, набедрених пов'язок, і у кожного свої характеристики. І в кожному елементі обладунків є не менше двох місць, щоб встромити руни, ще з якимось параметром. Також мала кількість різних ворогів та цікавих босів. Ну і, звичайно, незбалансовані останні два рівні складності. Графіка в Годоварі навіть на сьогоднішній день виглядає досить гарно. 4К деталізації трохи не вистачає, але це не критично. Перейдемо до сюжету Рагнароку, а точніше, яким він може бути. Події гри почнуться з того, що пройшло від 5 до 10 років. Почалась довга зима, яка закінчиться тільки після кінця світу, ім'я якому Рагнарок. З самого початку головні герої, скоріш за все, будуть ховатися від гніва Фреї, не маючи ніякого бажання втручатися в спасіння світу. Але Атрей із-за свого підліткового характеру, а також бажання дізнатись, хто такий Локі, бо саме від нього з'явиться Фенрір, який з'їсть сонце, світовий змій, який влаштує потоп, а велетні з Йотунхейма почнуть свою спецоперацію в Асгарді.
Коли Атрей все-таки вмовить Кратоса щось зробити, вони відправляться шукати Тюра по підказці від Міміра, щоб разом зупинити Рагнарок. Нам точно відомо, що впродовж подорожі в нас буде можливість відвідати всі 9 світів, але в якому виді будуть ці 9 світів, звичайно, ніхто не знає. Скоріш за все, досить велика частина гри має бути в Ванхеймі і Йотунхеймі. Чому саме в цих? Бо з першого родом Фрея, яка якимось чином повернула собі крила і тим більше здатність до нападу. А Йотунхейм? Тут зразу декілька причин. Перша, звичайно, це те, що ми його вже бачили в першій частині. А друга, але не менш важлива, це світ, звідки родом Фей, мати Атрея, Тюр і Ангербода. Для тих, хто не знає, по міфам Ангербода – це дружина Локі, а в нашому ж випадку, можливо, дружина Атрея. Також я хотів би, щоб збільшили один зі світів – Муспельхейм. І ви мене, звичайно, можете спитати, да що там такого в цьому Муспельхеймі? В попередній частині самого цікавого там була лише одна вогняна валькірія. Але ви дуже недооцінюєте важливість цього світу в масштабі всієї гри. Десь тут, саме тут, в глибинах печер тутешніх гір, чекає свого часу один вогняний велетень. Ви його можете знати як Сурт чи Суртур. Щодо Тора з Одіном, можливо, Тор буде з'являтися в ключові моменти, як той же самий Бальдер. Не давати нам спокою, щоб Кратос і Атрей не змогли потрапити в Асгард. Тільки перед тим, як ми вирушимо до Асів, ми остаточно здолаємо Тора. Можливо, заберемо його молот і будемо битися з Одіном в Асгарді. Але це, звичайно, буде приблизно під кінець гри. Мені здається, таким буде сюжет в сиквелі. Самі уважні могли побачити, що я абсолютно нічого не сказав на рахунок фрески, де зображена смерть Кратоса. Маловірогідно, що бог війни помре саме в цій частині. І тут навіть є більше, ніж одна причина. Перша. Банально вбивати лице культової франшизи, знаєте, це якось дуже невигідно. Тут, звичайно, можна навести приклад з Джоелом із Last of Us. А також можна додати, що студія Санта-Моніка, яка, напевно, зараз дошліфовує свій проєкт, при його створенні дуже надихалася своїм колегою Нілом Дракманом. Це дійсно аргумент. Міг би бути, якби God of War Ragnarok була другою в серії, як TLOU 2, але це п'ята частина, якщо брати тільки самі основні. В першій Last of Us було два головних героя, і у них у обоїх була однакова кількість екранного часу. В God of War у нас трошки інша ситуація. Атрей, у якого була тільки одна частина, а саме перезапуск, і Кратос, у якого всі інші. Та навіть саме банальне, Кратос, знаєте, бог, а Джоель людина. Бога вбити трошки складніше. Ще й такого, як Кратос. Друге, команда Корі Барлога, яка зараз працює над серією, мала концепти Кратоса не тільки в Скандинавії, а також і в Єгипті.
Після третьої частини, коли Кратоса перенесли в інший сеттинг, по закінченню з Рагнароком, вони з Атреєм можуть потрапити куди завгодно, навіть в слов'янську міфологію. А що тут такого? Я би подивився на те, як Кратос молотом Тора роздроблює череп Перуну. І третій, самий сильний доказ, навіть туз. Кратос вже помирав, і навіть не один раз. Навіть якщо якимось магічним чином Кратос все-таки помре, то Атрей з легкістю зможе відправитись назад у часі і змінити це. Якщо Йормунганд зміг, то і його тато зможе.
Мимир, что еще тебе сказал змей? Похоже, это важно.
Да так, он просто сказал, что мальчик как будто ему знаком.
Я? Быть не может.
О, я согласен, если только, например, он не говорит о будущем. По легендам, во время Рагнарёка Йормунганд и Тор сойдутся в бою, и тогда древо жизни содрогнется и, расколовшись, извергнет змея в прошлое, туда, где он еще не родился.
Что?
Так, ви все правильно зрозуміли. Навіть мандрування у часі для Годовара це не новина. Фух, з теоріями про сюжет закінчено. Можемо поговорити про щось людське. Графіку. Не треба бути Шерлоком, щоб побачити, що графіка не сильно змінилась. Додались 4К текстури, геометрія об'єктів стала складнішою та покращились моделі Кратоса, Атрея, ну і так далі. Головне, що треба розуміти, це кросген проекту. Тому на PlayStation 4, скоріш за все, буде 900p та 30 FPS. Можливо, якщо нам дуже пощастить, то Full HD. А на 5 або 2К 60, або 4К 30. Тут стандартно. Детальніше можна буде сказати, коли гра вже вийде. Стосовно геймплею, вже можна сказати, що він стане більш вертикальним, за рахунок того, що Кратос зможе підтягувати себе мечами хаоса. З'являться нові супротивники, більше різних щитів з різними ефектами. Наприклад, один зможе відбивати снаряди, а інший таранити. Ну, щось в такому дусі. З'явиться більше комбінацій. Як я вже казав, можливо. Кратос візьме зброю Тора. Це виглядає досить логічно. А самі подумайте, є холод, є вогонь, тепер будуть і блискавки. Єдине, що не дає мені спокою, це ж яким чином будуть розвивати хлопця. Не можна ж залишити його в ролі підтримки, яка настрілює з луку. Та це не значить, що треба спішити з придбанням. Спочатку треба дочекатися оглядів на цей ексклюзив. Бо $70 за одну гру – це дуже багато. Вона нікуди не втече від вас. Поміркуйте двічі, чи варто зараз купляти. Можливо, вам не сподобається, чи взагалі буде якийсь критичний момент для вас, який повністю зіпсує все враження від гри. Тому не треба спішити. І тим більш, ні в якому бляха разі не можна предзамовляти. Що ж, я сказав все, що хотів. Слава Україні і до побачення.